Ви розумієте, що мені дуже сподобалося і в доповіді Геннадія Григоровича, і в тому фільмі, який був показаний, готувався для іноземних фахівців, що на першому місці стоїть наукова діяльність. Тому що дійсно займатися серйозною освітньою діяльністю, підготовкою молодих вчених можливо тільки тоді, коли сам знаходишся на передньому рівні світової науки і тої науки, яку ти розвиваєш. І ті вражають ті результати, які досяг гірничий університет за останні 5 років. Ну, дивіться самі, 7 державних премій в галузі науки і техніки. Це унікальний результат. Я так от навскидку навіть не можу пригадати ще якісь університети, які б мали такий результат. Друге, це підготовка наукових кадрів, тому що можна зараз спиратися на новий рівень знань, тільки тоді, коли маєш гарний запас і підготовлених наукових кадрів. За 5 років 141 кандидат наук. За 5 років 44 доктора наук. Це дійсно науковий потенціал, який каже про рівень знань, рівень передових знань, на якому знаходиться університет. І дійсно та мережа спеціалізованих рад, на яку спирається ця підготовка, і яка використовується не тільки для них, а й підготовки фахівців інших наукових закладів університету, теж серйозна база для такої діяльності. Ну і звісно, що я в кінці ще хотів би сказати, що ви знаєте добре рівень підготовки наших школярів. І з якими знаннями вони приходять до університетів, це проблема всіх університетів в Україні. І тому ті рішення, які прийняв університет за останні роки з точки зору підготовки фундаментальних базових знань тих людей, які приходять навчатися в університет, це, напевно, передові рішення для університетів, і вони гідні того, щоб їх прийняти до уваги і іншим університетам.